Спека спекою, а чемпіонат Житомирської області з футболу команд вищої ліги у повному розпалі. У суботу 7 липня ФК «Бердичів» приймав на стадіоні «Шкіряник» команду з Новоград-Волинського «Авангард». У першому таймі суперники, можна сказати, грали на рівних. Гострі атаки у ворота голкіперів відбувалися часто і з обох боків. Слід зазначити, що у цій грі воротарем ФК «Бердичів» виступав Ярослав Кравчук, оскільки його колега Тарас Панасюк не зміг вийти на поле через травму. Щоправда, Кравчук виконував свою роботу доволі гарно. Не дивлячись на штрафні та бокові удари, що їх пробивали бердичівляни, на перерву обидві команди пішли з рахунком 0-0. У другому таймі гра дещо пожвавилася, атаки почастішили і від того стали більш результативними. На 55-й хвилині матчу Володимир Креденцер забив довгоочікуваний вболівальниками гол. Рахунок став 1-0 на користь господарів поля. Надія бердичівської команди вкотре довела, що недарма його у свій час вважали кращим бомбардиром. Та вже через півгодини після голу Креденцера новоградець Юрій Перін влучно пробив у ворота Кравчука. Із рахунком 1-1 команди завершили цю футбольну зустріч. У першому колі чемпіонату області бердичівляни зіграють ще одну гру на виїзді із минулорічними чемпіонами ФК «Бараші» Ємільчино.